Добрий день, шановні депутати, запрошені. Прошу депутатів зареєструватись. На пленарне засідання 45-ї позачергової сесії міської ради 7-го скликання з 36 депутатів зареєструвалось 22 депутата. Присутній голова районної ради Лаптєв Володимир Миколайович. Для участі в пленарному засіданні позачергової сесії міської ради запрошені та присутні керівники міського голови, керівники відділів управлінь міської ради, керівники комунальних підприємств міста, представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную розпочати засідання 45-ї позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати. Пленарне засідання 45-ї позачергової сесії міської ради оголошую відкритим. Шановні депутати, запрошені відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Мельника Олександра Олександровича, Зикову Тетяну Борисівну. Будуть якісь зауваження щодо запропонованих кандидатур? Немає зауважень? Прошу голосувати за склад лічильної комісії. Депутатів прошу визначитись. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 45-ї позачергової сесії міської ради розданий. Прошу голосувати за основу. Депутатів прошу визначитись. У кого з депутатів є зауваження, пропозиції по порядку денному? Немає? Голосуємо порядок денний в цілому. Депутатів прошу визначитись.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, виступи до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Не буде ніяких других заперечень. Є пропозиція затвердити даний регламент. Депутатів прошу голосувати. Розглядається питання про внесення змін рішення міської ради від 24.02.17 року номер 538 про затвердження програми підтримки громадських організацій, діяльність яких спрямована на соціальний захист осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці на 17-20 роки. Питання розглядалось на розширеному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач, начальник управління праці і соцзахисту населення Кіпкало Вікторія Вікторовна.
Пропозиція була на комісії, щоб брати гроші з тих учасників хоча б частину. Да.
Є необхідність доповідати? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись по даному питанню? Прошу.
Ну, я на комиссии говорил, то, что бесплатно, то никто не ценит. Поэтому я вносил предложение, чтобы частично люди, которые получают льготы, оплачивали эти там абонементы или талоны. Это уже обговаривается, 50% или 30% они должны оплачивать. Я имею такое. На комиссии депутаты как бы приняли решение, что полностью компенсировать, но тем не менее я хотел озвучить эту позицию.
Вікторія Вікторовна, прошу. Ви готовили програму? Які в нас льготи? По ком?
У нас в програмі підтримки громадських організацій 8 організацій, які ми виділяємо кошти для оплати оренди за приміщення, які вони займають, комунальні послуги, зв'язок. І за їх усними зверненнями ми вносимо пропозицію, щоб вони користувалися басейном безоплатно. Одна особа буде мати право на два рази в тиждень, це 8 разів на місяць. Талони, які розроблені управлінням освіти, молоді та спорту, які будуть надаватися голові громадської організації, голова громадської організації буде мати право надати своїм членам громадської організації. І при пред'явленні посвідчення вже в самому ДЮСШ безпосередньо будуть допускатися до занять Вкладено. А якщо громадська організація прийме рішення, що тільки один раз на місяць їх пільговик матиме право, ну це їх право. Ми розрахували на 24 чоловіка на місяць. Але ж це можуть бути різні люди. Не одна і та ж особа, яка буде цілий місяць користуватися цим правом, або протягом року ця одна особа, а це можуть бути різні члени громадської організації. А депутати пропонують вартість послуги один час, його вартість 50 гривень. Депутати запропонували, якщо 50% або ж 30%, щоб пільговий контингент сплачував. Буде виділено конкретний час. У робочий день це на 17:35 до 18:35 користуються басейном пільговий контингент, а у вихідний день на 13 годину до 14 години.
Яка сума на рік? Пільги ці?
115 200.
115 тисяч.
А ви мені скажіть, ви визначали по 8 організаціям громадським на їхні звернення і як определяли кількість відвідувань по кожній громадській організації? В одній громадській організації 2 тисячі, в другій там 6 тисяч, в третій 10 чоловік.
В Раді ветеранів, наприклад, 6 тисяч осіб, які перебувають на обліку, але у них бажаючих майже нема. А в організації інвалідів «Довіра» 350 тисяч на обліку, 350 чоловік на обліку, бажає тільки одна особа. В організації УТОС 85 осіб, бажає тільки один чоловік. А у афганців 305 чоловік, у чорнобильців 400, там бажають майже до 20 осіб. Але ж ми надамо їм право, відповідно до нашої програми, на 5 осіб. Члени громадських організацій учасників АТО також бажають, ну, велика кількість людей, які бажають користуватися басейном. Але ми розрахували на 5 осіб для однієї громадської організації учасників АТО, 4 для іншої. В «Жемчужинках» 40 дітей. А також ми тільки на одного чоловіка. Інваліди-візочники 30 осіб, які перебувають на обліку в цій громадській організації. Ми розрахували на одну особу.
Одна особа на 100 чоловік організація.
Ну, по Раді ветеранів так не вийшло.
Но не більше п'яти чоловік.
В Раді ветеранів там поважний вік, і тому там не всі бажають.
Одной же не коштує.
Ну а завтра будет не 24 человека, а захотят
Вона численна.
Не, ну мы ж лимит встановили,
124. Вот. Не,
Ми
так?
ну лимит.
встановили ліміт.
Потом люди будут возмущаться.
Ми встановили ліміт. І басейн може прийняти тільки 24.
Так вони хай самі між собою там визначають, хто сьогодні, хто завтра буде.
Мы потом будем визначати в крайнем углу.
Ви наполягаєте на питанні, ставити питання по частковій сплаті?
Я, Сергей Валерьевич, я свою позицию высказал, и я буду против голосовать этого проекта. А там каждый депутат имеет свою личную.
Ви не настаєте на голосуванні?
Нет.
Ну, треба цю програму ще передивитися, тому що якщо є можливість у нас надати додаткові часи і є таке бажання в других організаціях, а одні відмовляються, тим паче, що це стосується безпосередньо, як я почув, дітей-інвалідів, отут треба більш пристально подивитися, Олександр Миколаївич, по цьому питанню і в подальшому розглянути. От, якщо є більше бажаючих, ну, наверное, треба більше виділити місць. Якщо буде наполягати другі громадські організації, за счет звільнення і небажання в одних організаціях, можливо, надати другим. Ну, що стосується хлопцям, учасникам АТО, ну і так далі.
По факту будемо.
Цілому.
Тобто, треба подивитися от, на ці моменти і врахувати, щоб, я розумію, що всі довольні не будуть, навіть якщо все хорошо буде, все одно хтось знайдеться, що буде не так, як треба для нього.
Обмеженість часом, коштами.
Да.
Це не значить, що одна дитина інвалід буде 8 разів на місяць іти. Це може бути по одному разу 8 дітей інвалідів. Тобто як забажає організація.
Я говорю за збільшити кількість відвідувань.
Щоб не простаював.
Ми говоримо про те, що база ДЮСШ «Юність» дає можливість нам на сьогоднішній день відвідувати ну, обмежену кількість. Ну, у нас обмеження, якщо це пов'язано з дітьми, воно зв'язано з нехваткою тренерів. У нас не вистачає 8 тренерів. У нас сьогодні 4 тренера там, а 2 на сумісництві. У нас є така можливість для дітей. Можливо, створити групу от, по жемчужинкам, як спеціально відвести там часи для того, щоб вони мали можливість оздоровитись уже з тренером.
Так, Сергій Володимирович, ми це враховували, ну і враховували те, що це все-таки діти з інвалідністю. Без нагляду тренерів і батьків в великому басейні. У нас є ще басейн четвертого ліцею, де менша глибини і два басейни, менший, більший, то це враховували, безумовно. І будемо дивитися по факту, як, щоб не простаював басейн всі часи. Те, що депутати казали, а вдруг три прийде і пустий басейн, і час пройде в нікуди. Такого, я думаю, не буде, а ми відкоригуємо всі ці моменти.
Дякую. Ще бажаючи висловитись по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу визначитись.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про вирішення питань щодо регулювання земельних відносин в місті Лозова. Питання розглядалось на розширеному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач начальник відділу містобудування та архітектури земельних відносин міської ради Інна Петрівна Кошляк. Є необхідність доповідати дане питання? Запитання до доповідача. Бажаючи висловитись по даному питанню немає. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про спрямування фінансової допомоги ДП «Лозова водосервіс» КП «Теплоенерго» на поворотній основі для здійснення фінансово-господарчої діяльності. Питання розглядалось на розширеному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Залізінський Олександр Миколайович, начальник управління ЖКГ та будівництва. Прошу, Олександр Миколайович.
Мова йде про надання дочірньому підприємству «Лозова водосервіс», комунальне підприємство «Теплоенерго» фінансової допомоги в розмірі 1 мільйон гривень на поворотній основі з терміном повернення до 1 грудня 2018 року. Проблема виникла в тому, що на сьогоднішній момент, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка затверджує порядок здійснення видатків місцевих бюджетів за державними програмами, визначено порядок проходження коштів через казначейські рахунки. Так, на сьогоднішній момент дочірнє підприємство відповідно до цієї постанови може сплачувати за рахунок субсидійних коштів тільки на виплату заробітної плати, розрахунки за електропостачання, розрахунки за придбання питної води, податки, крім податку на додану вартість, і все. На сьогоднішній момент в результаті того, що підприємство отримало державну субсидію в розмірі 6 мільйонів, воно повинно сплатити податок. Комунальне підприємство «Вода» Харківської міської ради на сьогоднішній момент не має в своєму реєстрі податкових накладних, які могли б передати нашому підприємству для того, щоб погасити цю заборгованість. Тому підприємство до 30 березня повинно сплатити податок в розмірі 1 мільйон 200 гривень.
Податок не на субсидію, а на зарплату.
Податок за отриману субсидію.
Тобто підприємство отримало субсидію і воно повинно сплатити, да, податок на додану вартість.
Ну не на субсидію податок.
Кошти, субсидійні кошти.
В размере 6 миллионов, он шестая часть, 20% он должен живыми деньгами.
Понятно, просто так звучить податок на субсидію.
Ні, це податок на додану вартість, да, за отримані кошти від державної допомоги в вигляді субсидії.
Запитання є до доповідача? Немає? Присаджуйтесь. Хто бажає висловитись по даному питанню? Нема бажаючих? Я задам, не задам, а висловлюсь по даному питанню. Значить, ситуація по водосервісу з кожним днем складнішає. Перші питання, ті, які пов'язані були з святкуванням 8 березня і виплатою заробітної плати, потім днем житлово-комунального господарства, людям не виплатили взагалі заробітну плату, частково там за рахунок тих коштів, які надходять за межами субсидії. Вийшла колізія така, незрозуміла мені до кінця, от, не маючи заборгованість по енергоносіям, глядячи тільки бюрократично в папери, ми не змогли людям виплатити заробітну плату. Хоча, якщо дивитися і юридично, і з усіх сторін, необхідно це зробити. В свою чергу, я не осуждаю казначейство, ну, вони віднеслись до цього холодно, коли пройшла навіть неділя, після того начальник обласного казначейства знала тільки, що є по Лозовой така проблема. До цього рішали проблеми на рівні там незрозумілих мені начальників відділів. Коли ця проблема стала вже зрозуміла, її винесли на рівень обласної державної адміністрації. Шахненко Євген Дем'янович офіційно звернувся на Міністерство фінансів про роз'яснення даної проблеми по постанові. Кошти лежать на рахунках водосервісу, але вони не можуть їх використовувати. Ускладнюється ситуація. Кошти зайшли по субсидіям за надані послуги, виникає проблема по ПДВ. Якщо вони своєчасно не сплатять ПДВ, потім за ці 1 200 000 заплатять майже 500 тисяч. Тобто, ну, ви самі розумієте, до чого це може привести. Чого ми і пішли на те, щоб просити вас виділити ці кошти. І в нас проблема почала ускладнюватись в зв'язку з настанням морозів. Значить, буквально у неділю були провали на виходному колекторі на трубі еліпсної 1200-800 діаметрі, яка прокладувалась у 2002 році. І на сьогоднішній день ми не передбачали таку ситуацію, яка могла поставити наш мікрорайон в техногенну катастрофу, будемо так казати. Завдячуючи зусиллям, і я вдячний керівництву водосервіса, також частному підприємцю, змогли цю ситуацію врегулювати. Вчора пройшла КТЕП по цим питанням, а також питанням по центральній лікарні, по неврологічному відділенню, де також була ситуація протікання криші. В результаті вийшло дві щиткових електропостачання, там було обесточено, була чуть ли не евакуація людей. Тобто, ну, ці питання всі пов'язані в нас, безумовно, з тим, що дуже довго ми експлуатували наші водопроводи, каналізаційні системи, системи електропостачання, дахи і так далі, що призводить до таких непередбачуваних складностей. І от, продовжуючи далі, вже ми виявили вже сьогодні також обвал колектора в районі проспекта Перемоги, да, фавориту. Я не знаю, знайшли там зараз ту проблему, не знайшли. Уже в нас четвертий день люди другого мікрорайону без води, тому що той водопровод, який там лежить, діаметр 300 труба, вирили, залатали, дали нагрузку, через 5 метрів знову лопає. І от буквально сьогодні вже третій, да? Третій порив, от, який не дає можливості дати людям воду. Я говорив уже, відпрацюйте питання відпуску води з других домів, можливо, 4-го мікрорайону, там, 5-го мікрорайону, от, щоб до вечора проблему цю рішили, щоб люди могли можливість набрати води хоча б на приготування їжі. Ні, тоді з технічною водою, я вже говорив з МЧС, відпрацюйте питання забезпечення технічною водою. Ну, на вечір, щоб вода у людей була хоча б частково. По двом позиціям. Технічна, питна. Ну, такі діла у нас неважні. От, по комунальному господарству. Ну, я думаю, ми з цим справимося. Якщо більш немає висловлень депутатів, прошу перейти до прийняття рішення і визначитися.
Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.16 року номер 487 про затвердження програми реформування і розвитку ЖКГ міста Лозова на 17-20 роки. Питання розглядалось на розширеному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Олександр Миколайович Залізінський. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача. Бажаючи висловитись по даному питанню. Переходимо до прийняття рішення. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про схвалення мінопроекту, підготовленого до участі у Харківському обласному конкурсі розвитку тергромад «Разом в майбутнє» у 2018 році та дання згоди на співробітництво з територіальною громадою села Домаха. Питання розглядалось на розширеному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач – начальник управління економіки Гранкін Сергій Олександрович. Є необхідність доповідати дане питання? Запитання до доповідача? Немає? Бажаючи висловитись по даному питанню? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2017 року номер 807 про міський бюджет на 2018 рік. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій. Підтримано. Доповідач – начальник управління фінансів Мосінцева Тетяна Станіславівна. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача? Бажаючи висловитись по даному питанню, немає? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається пункт депутатські запити. В межсесійний період запитів від депутатів не надходило. Розглядається пункт різне.
Бажаючи виступити. Прошу, Ігор Іванович.
Сергій Володимирович, ми, пам'ятаю, в попередньому скликанні щороку приймали програму збереження та щодо економічного потенціалу міста Лозова. Зараз я останнім часом не пам'ятаю таких програм щодо збереження економічного потенціалу, але хотілося б знати взагалі, що у нас з економічним потенціалом у місті. В зв'язку з тим, що дуже багато лозівчан зараз оформлюють документи на виїзд за кордон, я так розумію, наше місто буде втрачати в податках заробітної плати. Чи може у нас економічний відділ якийсь прогноз підготувати, щоб ми знали, куди йде наше місто, до якого економічного потенціалу і що в подальшому буде тут у нас мати можливість розвиватися, оскільки я вже знаю, навіть підприємці, які мають свій бізнес, закриваються і їдуть працювати на заводах у Польщі.
Сергій Олександрович.
Сергій Володимирович, ну, на наступну чергову сесію, я думаю, що підготуємо такий прогноз до 2020 року розвитку міста Лозова. Ми формували показники розвитку міста, вони у нас є сформовані. І в вигляді документу ми винесемо на розгляд депутатів.
Ми можемо знати інформацію, скільки лозівчан взагалі виїжджає, отримує закордонні паспорти в цифрах, скільки вони виїжджають.
Ну, є офіційні дані статистики по міграції, але там немає куди від'їжджають, чи за кордон, чи просто від'їжджають з території.
Ну, але ми можемо побачити, що вони відсюди виїжджають. Ми можемо в цифрах це побачити.
Ні, ці цифри є, так.
А?
Є статистика міграційних процесів по місту.
Ну, ми втрачаємо працівників, ми втрачаємо податки, ну, взагалі, ми втрачаємо споживачів послуг,
Ну, але є тут інший момент про те, що ми є ж і не оформлені в місті. Тобто люди не мають прописку і від'їжджають на якийсь термін.
Ну, це одне, а те, що люди... Тобто на наступній сесії можна це все. Так. Дякую.
Підготовте на наступну сесію повністю інформацію для відома депутатів. Ще питання будуть? Я додам те, що от Ігор Іванович задавав питання. Ми зараз направили на учобу двох представників, одного представника з міської ради, другого представника від громадської організації, які на сьогоднішній день навчаються в місті Києві, періодично туди відвідують лекції от, по перспективному розвитку територіальної громади Лозівщини. Ми сьогодні готуємо такий план перспективний для того, щоб по пунктам, які стосуються і економіки, і соціальних питань, також промисловості, розвитку і так далі. Ну, хоча ситуація, ви самі знаєте, що на сьогоднішній день Не тільки в економічному плані, а також і на сході України не дуже радує. Тому звідсіля і всі проблеми. Не буде більше виступів? Зауваження щодо проведення сесії будуть якісь? Не буде? Порядок денний вичерпано. 45-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.